Я зайду за доброго раночку. Ось я. Ось ви. Вон у нас ранок. Третє число. Взять яблука, які приніс нам. Добрі. Це лоточки навали нам. Кушать то те, то те. Та вікно глянуло, таке небо красне. Підемо знімемо з вами. Ось, каже, вже я. Ой, сьогодні холодно. Сьогодні холодно. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ти скучила, ти скучила. Ти скучила. Ти, коза дереза. Юлюша, ти скучила. Скучила, скучила. В кухні спала там. <clears throat> Хазяїн каже, мене раненько випускав. А ну подивимося. Небо яке красне. Ось, пожалуйста, яке небо красне. Бачите, яке. Це котел робить. Що так? Що? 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 Ти звізда? Ти звізда. Каже, хто знав, щоб вона це ждала? Бо там попід заборами я жила. Ну так, я хватня тепер. На дворі бігаю, ну й <clears throat> таке небо. Бачите, яке небо. Зараз ми підемо з вами. Поїдемо сьогодні, заберемо Юку до себе. Хоче. Каже, у вас така аура в хаті хороша. <laughs> Кажу, подивимося. Ой, ми сюди підемо. Щас сюди підемо ззаді. Аура хороша. Ну да, таке, бачите, яке. Ну, не похолодало. Холодненько стало. Таке. Ой, на мороз, а може нових, з Новим роком вас всіх. Новим двадцять п'ятим роком. Тут уже не знаю, що желать. Уже всі всім такого понажелали. Саме головне, щоб мир був. І здоров'я. А все остальне якось буде. Я вам покажу. Утро в селі. Ось це собачки.
І все небо вам зняло таке. Таке небо у нас сьогодні. Таке прохладно. Ти бумаги ще не повитягала там рулони. Все, де що не так лежить, холодно сьогодні. Ось, каже, тюнька, я. Ось ті, що криси їй приносили, граться ігрушки. Натягає. Подивимося, що тут у нас є. Вже ми вдома приїхали. Люблю таку стару посуду. От іменно таку. Це ж стара, ну, не современна посуда, а стара посуда. Ось якась емблемка. А чиє воно? Чина. Да. Нравиться мені така посудка. Так, холодно тут. Тут холодно, щас там добавлю. Та будемо, піду ще в хату, тоді вийдемо, будемо вже записувати розклади. А ну, Жужа, що у нас тут? Ось на дивані спить Жужа. Утром трушу оце все. Ех, ех, запалимо котю трошки. Похолодало, прям похолодало конкретно. Вчора в мене вже розклади були. Ось у мене які новенькі, новенькі. Це дітки подарили на Новий рік. Невістка і синулька барабулька. Це вони такий мені подарунок зробили. Це, кажуть, вони конотопська відьма. Дивіться, в неї тут і бутилочка секретна. Відьмина, відьмина бутилочка там. Щось це ще суна просто ось висить. З другої сторони, а де в неї тут другий мішочок такий із секретами висить. Цієї ось ключик. Ну, то ось це буде з Нового року. У мене такі в мене оберіги будуть. Тако. Це вчора з ними ми вже тут робили розклади. Таке. Привезла свічки такі маленькі, там, де носочки будуть, і чашечки будуть. Чашки непрості.
От такі будуть чашечки. Уже, уже ось відправлятиму там свічки, ті, що до Нового року зробила всі. Буду відправляти свічки, а ті, що річні. І кому ще там не вспіли, то замовляйте. Замовляйте річні свічки, ще робитиму я їх. Це термос собі набираю. Собі на... наливаю чаю на цілий день. І ось моя кружечка. Дуже волшебна, дуже вона з неї п'ю я. А то все те, що вам посилатиме. То букетик такий. Це доця з зятем привезли на Новий рік. От такі діла. Так що зараз будемо робити розклад. Такі в мене є новенькі красавиці. Я в восторгі від них, звісно. Я в восторгі від них. Ну, такі діла. Зараз трошки ще натопиться. Ой, як у вас там почався рік? Як? Як? Візьму платок в хату, тому що всі, всі платки сюди виносила. Як, як, як? Чула таке. Та не чула, казала. Щось я ще сона не проснусь, що за цими всіми воєнними ділами, вон уже білюня сидить наш на, на, на заборчику, за цими всіми тим, що відбувається в Україні, все, люди забули, як себе, свої якісь. Ну, тобто ми розтворились в цьому всьому. Нема, нема, понімаєте, як немає лічного, ну, в кожної людини особисте, так сказати. От воно десь ділося, ти не прочувствуєш, ти не живеш особистим життям. От, розумієте, всі емоції, все йде на цю ситуацію, в якій є Україна, в якій ми є. Це мені так розказували і я. Треба трошечки переключатися і жити теж особистим життям. Ось повітряна тривога, Полтавська область. У телефоні написала. Так що трошечки треба переключатися на особисте життя. Ну, то есть, крім того, що є в кожного діти, внуки, є своє здоров'я, є. Да, правильно це неправильно, ну, от так мені сказали, так і я вам кажу. Що десь особисте життя наше, воно відійшло. Це не значить гигикать, гагакать, там якісь, ну, все равно, все равно, треба знаходити сили і на особисте життя своє.
Такі діла, ви самі рішите, це правильно чи неправильно. Так, підемо в хату. Що ти тут лягла вже? Ти сьогодні замерзнеш, сьогодні тебе треба пускати всередину. О, побігла. Той бідить. Ось вже сирена гуде. Ось, каже. Ось. Що, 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 тебе брать? Тебе брать. Голубі глаза, які тебе брать. Зараз відкрию двері, піду візьму. Це він ще лежить десь. Ай, жужот випустив та й. Давай тебе візьму. Жужа ж не дасть. Іди, ти дасися в руки чи ні? Отак, отак, каже. І жужа, і жужа, і жужа. Що, і ти хочеш? Побігай, тоді пущу тебе туди. Отак. Все, каже, я прийшов. О, все. Ось таке діло. Доброго раночку всім. Гарного дня. Ось сирена, день почався, наші реалії. М, Нічого, якось буде, щось буде. Все, давайте.